Привіт! Всіх з початком нового робочого тижня. І ми з вами сьогодні традиційно робимо прогноз на тиждень, на кожну добу по енергіям загальний. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо поступово розбиратися. Та давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для нашої країни. Сьогодні у нас понеділок, 10 число. Що нас сьогодні так ще у цей день очікує? Тиснути ворог буде, то буде працювати захист, так, ми максимально триматимемося сьогодні, та активність буде продовжуватися, на жаль, так, ми бачили дуже багато активності ще на вихідних, і ця історія, на жаль, таки продовжується, так. Цілити намагатимуться на ресурсні об'єкти переважно, але треба бути обережними всім. Вівторок на завтра дивимося. Вівторок, так, що нас чекає? Дуже підвищений рівень тривожності на вівторок іде, і особливо це буде пов'язано з прикордонням лінії, межі, прифронтові території, там може бути більше активності, там може бути більше вогню. Загальна енергія на вівторок достатньо агресивна, дуже багато такої, знаєте, вогняної енергії, напруги йде. От. Ідуть повторювані циклічні події і дуже багато ілюзій ворог буде створювати навколо нас. Масова активність на наступну добу вірогідна і багато відпрацювань захисних систем. Середа. Давайте подивимося, яка для нас буде середа. Так, середа. Середа. Середа для нас несе також відпрацювання, робота захисту і дуже активність більша може бути поруч з транспортом, це можуть бути станції, це можуть бути шляхи, так, це можуть бути якісь стоянки і місця, пов'язані з водою, водні об'єкти, там дуже багато може бути переміщень, відпрацювання захисних систем, переважно так, в середу буде працювати. Четвер. Що несе нам цей четвер? Четвер. Навчальні заклади також може бути достатньо активно, багато відпрацювань. Високі будинки, дуже багато четверг може бути переміщень над високими житловими будинками та можуть бути форс-мажорні ситуації. Тому необхідно бути досить уважними і максимально переходити в укриття при тривогах, щоб вберегти себе. П'ятниця. Що несе нам п'ятниця, так, по активності? П'ятниця може принести нам наслідки по ресурсним об'єктам забезпечені. Дуже Дуже напружена може бути ситуація, от, тому необхідно бути досить уважними і реагувати на повітряні попередження. От, субота, давайте подивимося субота. Так, що нам принесе субота? Так. Субота, якісь можуть піднятися складні ситуації, пов'язані з військовими частинами, місця пов'язані з державністю, так, це державні підприємства, установи, лікарні, реабілітаційні центри також можуть бути під великою напругою, тому необхідно бути досить уважними. І неділя, провокації від ворога, вони планують на неділю, так, ми можемо частково втрачати ресурси, ресурсозабезпечення, інфраструктура може страждати і місця масового зібрання людей, це можуть бути торгові центри, місця відпочинку, там може відпрацьовувати захист, але із частковими пошкодженнями. Давайте з вами подивимося, так. Високі будинки на цьому тижні необхідно бути досить уважними, тому що дуже багато буде переміщень і маніпулювань навколо них. Будуть намагатись перехопити цілі, але часткове ураження все ж таки можливо. Так, цей тиждень що нам несе? Дуже багато відпрацювань на цьому тижні, знову ж таки, може бути, але може страждати інфраструктура і місця, пов'язані з військовими об'єктами. Тобто тут можуть бути теж ситуації достатньо неочікувані. Підіймається дуже багато ще дитячої енергії, необхідно бути теж досить уважними. От, і місця, пов'язані з транспортом. Більша активність іде на темний період доби. Бережіть себе.